Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Зараз вимкну кондиціонер, тому що спека. І відразу попереджаю, що я буду, бачите, тут понаписував собі. Підглядати, підглядати, бо така складна тема. Е, початок, перша декада червня, це означає, що добігають кінця цих дев'яноста днів, які президент Трамп, американський президент, сказав, що от він запровадить мита, страшні, жахливі, жахливі, страшні. Але потім в той же день сказав, що буде пауза на дев'яносто днів, і ми подивимося, що з цього вийде. От, значить, зараз якраз перша декада червня, це означає, що квітень, травень, червень, е, значить, е, е, добігає кінця фактично ці дев'яносто днів, ну, ще залишається час. Що хотів, що хотів Трамп? Трамп хотів, що імпортери, ті, що постачають товари, будуть платити великі гроші, і тому в бюджеті будуть надлишок грошей, і відповідно надлишок є, тоді можна зниж-, знижувати податки. І всім буде вигідно, і американці будуть плескати в долоні і казати: ура, тепер ми менше платимо податків, тому що оці імпортери, вони, значить, оце платять. Далі, безперечно, він також хотів зробити такі тепличні умови для місцевої промисловості, для місцевої торгівлі, для місцевого всього. Чому? Тому що коли нема конкуренції з іноземними товарами, то тут всі класно себе почувають. І третє, він хотів, що через отакі погрози шалені, що народ скаже: ой, ми не хочемо, давай якось інакше, давай домовлятися, давай підемо на тобі на, на поступки і так далі, і так далі, в торгівлі, в економіці, в політиці також. Оце все, значить, він таки сказав, а потім в той же день оце запровадив ці дев'яностоденні, значить, дев'яностоденну паузу. Почому? Тому що в той самий день долар почав знецінюватися, всі заволали, що економіці буде погано, ми тільки програємо, ми не виграємо, і, і народ американський не виграє, і так далі, і так далі. Ну, але у, у, логіка Трампа теж зрозуміла, да? Америка величезний ринок, там живуть дуже багато сотень мільйонів багатих людей, ну, відносно українців, скажімо, багатих. Да? От триста мільйонів людей, які здатні платити за все, і тоді, безперечно, це такий ринок для Європи, для Китаю, для Африки, для будь-кого, для України. Це великий ринок і класно там продавати, якщо ти там продаєш, тим тобі гарні гроші приходять. Ну і так далі. Значить, і Трамп, коли сказав дев'яносто днів, він сказав також таку цікаву фразу, що буде за дев'яносто днів, він сподівається на дев'яносто е, угод, оборудок і так далі. От буде кожен день, кожна країна скаже: ой, ми, ми, нам, нам, ми не хочемо сваритися, давайте підемо вам на поступки, давайте тут підемо, давайте тут. І кожен день будуть от такі великі домовленості між різними країнами США, і все буде гаразд. Поки з Не пройшло дев'яносто днів, але була підписана угода про наміри одна. Одна. Така, такий, така, е, так, коротше, нічого не вийшло і ніхто не, зва, не, не зважив на оці погрози Трампа. Тому Трамп в якийсь момент зосередився на Китай. Він запровадив сто сорок п'ять відсоткове мито на всі китайські товари і так далі. І сказав, значить, А. Сі Цзіньпін, лідер Китаю, має подзвонити йому в Вашингтон. Б. Китай погоджується на цю поразку фактично і каже, окей, нам так вигідно з Америкою торгувати, ми про себе дбати не будемо. І третє, делегація ка ен ер їде в Сполучені Штати, в Вашингтон домовлятися, схиливши голову, як зрозуміло. З'ясувалося, що Сі Цзіньпін не подзвонив, з'ясувалося, що делегація не їде, і Китай запровадив зустрічне мито на американські товари. І Трамп фактично погодився на умови ка ен ер, Китайської Народної Республіки. Отак це сталося. Не Китай погодився на умови Трампа, а Трамп погодився на умови Китайської Народної Республіки, а саме скасовується, поки що тимчасово ми не знаємо, як там далі піде, вони нещодавно говорили по телефону, про що ми точно не знаємо, але мита скасовані, зустріч делегації буде на нейтральній території в Швейцарії, вона вже відбулася. І в Америка припиняє критикувати Китайську Народну Республіку. От приблизно таким чином це все відбулося. Це поразка. Але головна поразка не в... Про Європу не буду говорити, там просто така пауза, така тиша. Європейці нічого не роблять, американці нічого не роблять. Американці щось почали робити там з металами і з алюмінієм, який теж метал, до речі. От, але поки мовчанка, і якби всі думають, що він чи перебіситься, я так розумію, європейці. Але на поступки не йдуть. З Канадою нічого не вийшло, з Мексикою нічого не вийшло, ну, як ми знаємо, з Гренландією нічого не вийшло, з цим, з сектором Газу нічого не вийшло, з Україною нічого не вийшло. І головна тепер проблема, що всередині, тобто в тилу у Трампа два судових засідання призвели до того, що Трамп не правий і не мав права запроваджувати такі мита. Бо все, що пов'язано з грошима, це прерогатива Конгресу, тобто Сенату і Палати представників. А Трамп не має права там нічого робити. І, коротше кажучи, два суда, ну тепер треба чекати суд вищої інстанції, Верховний суд, що там вирішить, невідомо. Але фактично весь світ тепер показує на Трампа і каже: альо, ти не тільки з Європою не міг нічого зробити, не тільки з Китаєм нічого не міг, ти зі своїми домашніми справами, з домашньою роботою не не вдалося тобі досягти якоїсь задовільної оцінки за роботу вдома. Е, ну і там сиплеться зараз ще новини з е, західного узбережжя, з Лос-Анджелесу, з Каліфорнії, де е, американське, я вчора якраз ввечері переглядав американське телебачення, там показані оці кадри, коли вриваються в різні е, квартири, в різні гуртожитки і виганяють просто насильно людей, які ніби не мають яких там документів, паспорт, не паспорта, а візи на перебування в Сполучених Штатах і так далі, і так далі. Оце просто абсолютно як, як в Росії, дуже схоже, до речі, на Росії, кувалдою б'ють по дверима, двері цей падають, і туди забігають поліцейські з автоматами, і озброєними, і так далі, і виводять насильно. От, і так далі, і тому подібне. Все це дуже збурило людей, люди виходять на вулицю. Трамп послав дві тисячі, значить, військових туди, там свої військові, національно, штатська гвардія, чи як її назвати, да. І, і там, коротше, теж такі заворушення. Ну, коротше, який висновок ми можемо зробити? Ми можемо зробити дуже простий висновок, такий політологічний. Це висновок, що не можна розраховувати на перемогу, коли ти відкрив стільки фронтів, скільки відкрив Трамп. Ми знаємо, що а, Гітлер дуже довго, його оточення казали, не треба два фронти, два фронти неможливо. Два ф... До того Кайзер Вільгельм теж Перша світова війна, не можна на двох фронтах воювати, не можна, це два. А у нього можна порахувати, скільки фронтів було і скільки він програв. Ну, безперечно, це нас цікавить в першу чергу Україна, і тому от дійсно цікаво, яка позиція його буде щодо України, чи не передумає, чи він не зрозуміє, чи не схаменеться, що ще один... Ти програв на всіх фронтах, тепер тобі, значить, ще, може, йому не захочеться на українському програвати. Хто знає. Але от така от ситуація в політиці, в житті, до речі, <laughs> теж не можна сваритися з всіма навколо. Інколи треба промовчати. Ну, Трамп вирішив не мовчати, і це така досить цікава показова історія. Я думаю, що вона точно увійде в історію не тільки Сполучених Штатів, але й всього світу, земної кулі, де ми з вами перебуваємо в даний момент. І треба це, на це зважати, і в житті, до речі, також. Ну, от така у мене е, до вас інформація. Думайте також, і я особисто завжди міряю себе зі Всесвітом, а Всесвіт зі мною. І коли мені важко відповісти на запитання про велику політику, я завжди думаю, а як би я зробив? Та? І так далі. І тому воно якось... І не завжди ці висновки <laughs> правильні, позитивні, але такий характер. Все, bye-bye. Микола Вересень з вами був і, сподіваюсь, буде ще. Пока-пока.